Добрий день, шановні колеги. Дуже рада вас бачити всіх в цьому залі. І е, сьогоднішня моя тема – це алергодерматози. Е, взагалі, е, чуючи і бачачи словосполучення алергодерматози, я завжди згадую своїх вчителів Калюжну Лідію Денисівну, Катерину Олексіївну, Світлану Віталіївну, Людмилу Анатоліївну. І кожен раз, коли ти е, читаєш і бачиш ці лекції, ти думаєш, ну що ще нового можна розказати про алергодерматози? Але ж ні, Наші, наша професура завжди знаходить щось цікаве, тому сьогодні я спробую вас зацікавити. Що ж взагалі таке алергодерматози? Це група захворювань шкіри, що виникають унаслідок алергічної реакції організму на зовнішні або внутрішні подразники. Основною причиною є підвищена чутливість імунної системи до певних алергенів, їх характерні рецидиви, свербіж, порушення бар'єрної функції шкіри. Ну і причини ж це, звісно, харчові алергени, лікарські препарати, побутові алергени, хімічні речовини, укуси комах, ну і, звісно, спадкова схильність. Найпоширеніші форми алергодерматозів – це кропив'янка. Це гостра форма, зустрічається у двадцяти відсотків населення хоча б раз у житті. Хронічна спонтанна кропив'янка менше, але має значущий вплив на якість життя, який притаманний уртикарний висип. Звісно, це алергічний контактний дерматит, атопічний дерматит, токсикодермії, екземи та фотодерматити. Що ж до клінічних проявів? Коли ми бачимо алергодерматози, ми завжди звертаємо увагу як лікарі-дерматологи на гіперемію, висип, інтенсивний свербіж, набряк, мокнуття, утворення кірочок, ну і при хронічних формах ліхеніфікація. Патомеханізми – це типи гіперчутливості першого і четвертого типу. Також порушення функції бар'єри шкіри, активація імунних клітин і вивільнення медіаторів гістаміну. Ну і тут ми доходимо до діагностики. Збір анамнезу. Чого я його відмітила? Того, що обов'язково треба спілкуватися з пацієнтом. Я не полінувалася, читала багато літератури з приводу того, як лікарю треба зацікавити, як у лікаря треба, як лікарю треба запитати ті чи інші запитання у пацієнта для того, щоб ми ем, зрозуміли, на що саме пішла алергічна реакція. Е, науковці Америки, вони довели, що більше шістдесят відсотків лікарів взагалі не чують пацієнтів. Справжні лікарі, професіонали, на першій, другій секунді від того, як вони побачили той чи інший елемент, вони вже знають діагноз. Вони перебивають пацієнта, вони його не дослуховують і кажуть, у вас екзема, у вас контактно-алергічний дерматит, лікування у вас таке, таке і таке.
Я вас прошу, трошки більше приділяйте час пацієнтам, тому що іноді в тих нюансах, в той доповіді і історії пацієнта вам може ховатися дуже цінна інформація, яку б ви самі взагалі ніколи б навіть і не здогадалися. Тому спілкуйтеся з пацієнтами, запитуйте у них і запитуйте саме анамнез того чи іншого алергодерматозу. Фізикальне обстеження. Ну, звісно, це оцінка характеру висипу та огляд всієї поверхні шкіри. Тільки лікарі-дерматологи, напевно, роздягають пацієнтів з голови до ніг. Більше не один спеціаліст, напевно, таке не робить. Але це наша робота, це наша професія. Мене так навчали, і я так завжди говорю, що лікар-дерматолог повинен роздягати свого пацієнта повністю. Дивлячись тільки на руку, може бути таке, що пацієнт до вас прийде через два тижні і скаже: ви знаєте, а у мене ще й на нозі був такий висип. А ви вчасно не приділили увагу пацієнта, не роздягли його і не придивилися на той чи інший елемент. Лабораторні методи. Загальний аналіз крові, де нас буде цікавити еозинофілія, загальний імуноглобулін і шкірні алергопроби. Якщо є можливість провести аплікаційні патч-тести, ми їх проводимо. Ну і молекулярна діагностика. Я працюю з лікарями-алергологами, мені молекулярна діагностика дуже допомагає в лікуванні тих чи інших алергодерматозів. Тому, якщо у вас є така можливість, відправте пацієнтів на молекулярну діагностику, воно буде інформативно не тільки вам, а також і пацієнту. Збираємо анамнез з супутніми алергічними захворюваннями, риніт, астма, сімейний анамнез, атопії або інших. Біопсія шкіри, якщо нас щось буде не влаштовувати. Ну і не забуваємо про шкали індекси, це індекси при атопії та кропив'янці. Цікавий факт, що толуен два і п'ять діамін сульфат оголошений алергеном року. Ця речовина входить у склад фарби для волосся. Тому ж, опять, знову ж таки, наголошую на те, що збирайте правильно анамнез. Наука не стоїть на місці. І е, вчені Єгипту розробили модель, яка за допомогою селфі-зображень смартфону описує, оцінює зволоженість шкіри і трансепідермальну втрату вологи. Тому якщо ми думаємо, що волога шкіри ще вдосконалена і ми все знаємо про вологі шкіри і як треба доглядати, якщо ми впевнені, що алергодерматози зустрічаються тільки при дерматологічних патологіях, то це не так. Також було досліджено, що у, серед пацієнтів на хронічному гемодіалізі, наприклад, більше шістдесят відсотків вони мали сухі шкіри, сухість корелювалася із загостренням діуретиків і рівнем паратиреоїдного гормону. Тому при різних захворювань виникає ця сухі шкіри і виникають висипи.
Тому завжди спілкуйтеся не тільки з лікарями, дерматологами, але й лікарями супутніх спеціальностей, підказуйте їм, кажіть, що ви лікар-дерматолог і ви можете допомогти при тому чи іншому захворюванні. Що ж до лікування? Я більше зупинюсь на базовій терапії алергодерматозів, тому ми завжди повинні прибирати тригери, емольєнти, які зволожують шкіру. Пацієнту треба говорити, що його треба зволожувати, купати з емольєнтами, його треба постійно зволожувати емольєнтами після кожного контакту з водою. Своїм діткам, а також батькам дорослим я кажу, що якщо вам треба зволожити шкіру декілька разів на добу, зволожуйте. Якщо треба двадцять два чи тридцять два рази, зволожити обов'язково шкіру, щоб вона не була суха. Якщо шкіра буде сухою, то ця дитина або дорослий, вони будуть її розчухувати і заносити вторинну інфекцію. Тут нам в допомогу приходять топічні глюкокортикостероїдні, топічні інгібітори кальциневрину, якщо це як альтернатива, якщо батьки, наприклад, дитині ну, не хочуть вони застосовувати топічні глюкокортикостероїди. Ну і, звісно, антигістамінні препарати, без них в алергодерматозах ми ну, зовсім ніяк ми, ми не зможемо побороти ці захворювання. В допомогу завжди повинні розуміти, що є фототерапія, системні імуносупресанти, ну і біологічні препарати при важких випадках. Ну що ж, переходимо до дуже класного, я вважаю, препарату. Це препарат Еріус. Я його знаю, напевно, з народження. І це препарат, який має дуже чудову протиалергічну дію, протизапальну, антигістамінну. Препарат використовується діткам шестимісячного віку. Він приймається один раз на добу. Це оригінальний препарат. Його зручно приймати, він надійний як для лікаря, так і для пацієнта. Він має високу потужність антигістамінної дії в порівнянні з іншими антигістамінними препаратами. Відсутність зовсім взаємодії з їжею та соками. Тому ви не будете турбуватися про те, що вас пацієнт буде запитувати, коли його приймати, до, після їжі чи під час їжі. Тому спокійно можете призначати в будь-який період дня і не зважаючи на прийоми їжі. Ефективність дезлоратадину в лікуванні хронічної ідіопатичної кропив'янки відмічена і між лікарями, і між пацієнтами, що він має високу ефективність, переносимість, повне та значне полегшення симптомів кропив'янки, ну і для лікарів це дотримання комплаєнсу лікування.
В порівнянні з опитуваними пацієнтами, що відмічено, що більшість пацієнтів відмічають зменшення кількості елементів уртикарного висипу, зменшення свербежу, покращення денної активності, зменшення розміру найбільшого елементу уртикарних висипів, ну і покращення сну. Сон дуже важливий для пацієнтів з алергодерматозами, бо він впливає взагалі на якість їхнього життя. Вам треба підібрати такий антигістамінний препарат, при якому ваші пацієнти будуть спати і будуть висипатися вночі. У тридцять першому році пантотенова кислота, частина комплексу вітамінів групи Б, відкрита Роджером Джей Вільямсом. У тридцять третьому році Вільямс Саундерс назвали молекулу пантотеновою кислотою. У тридцять четвертому році було доказано, що вона має значну активність у сприянні проліферації клітин у дріжджах, виконує широкий спектр ключових біологічних функцій і є частиною коферменту А. Що ж таке декспантенол? Є молекулою-попередником пантотенової кислоти, яка діє як вітамін Б п'ять. Декспантенол є хімічно більш стабільною молекулою, ніж пантотенова кислота, і легше всмоктується після місцевого застосування. При місцевому застосуванні декспантенол після всмоктування швидко перетворюється на пантотенову кислоту та додається до внутрішнього депо цього вітаміну. Діючою речовиною препарату, про який я далі буду говорити, є саме декспантенол. Бепантен – це два компоненти і три ефекти для лікування різноманітних уражень шкіри, зволоження, загоєнню та захисту – декспантенол та ланолін. Дослідження довели, що зволоженість та шкірний бар'єр після семи днів застосування бепантен мазь або крем має посилення функції шкірного бар'єру, а також відмічається більш зволожена шкіра поверхні. Коли ж треба наносити бепантен мазь або бепантен крем? Бепантен мазь я, наприклад, застосовую більше для пацієнтів дорослого віку, а також взимку. Якщо вам, ви потребуєте більш легкого нанесення або зволоження потребують маленькі дітки, то нам в допомогу приходить бепантен крем. Я взагалі люблю дуже цю лінійку, вона зручна, вона допомагає при різних алергодерматозах, вона допомагає в, так само і в косметології мені. Ми маємо чотири різні форми: це бепантен мазь, це бепантен крем і бепантен плюс, який має у складі хлоргексидин. Всі засоби, окрім бепантен плюс, ми можемо використовувати з народження.
Новинкою, може для когось вже і не новинка, для мене це не новинка, це є Бепантен Сенсідерм. Чудовий препарат, який використовується лікарями-дерматологами саме при атопічному дерматиті. Це негормональний крем для полегшення свербежу, що поєднує, заспокоює свербіж та відновлює шкірний бар'єр. Бепантен Сенсідерм виготовлений за ліпідно-ламелярною технологією. Це спеціальна суміш шкірних ліпідів, які подібні до пластинчастих ліпідів шкіри. Такі ліпіди інтегруються в шкіру та зв'язуються з ліпідами пошкодженої шкіри, заповнюючи прогалини, розташовуючись у правильному порядку для відновлення природнього шкірного бар'єру. Завдяки цьому посилюється здатність шкіри утримувати вологу на поверхні. Так я і пояснюю своїм пацієнтам, кажу про те, що шкіра після того, як ви її зволожили, або після душу, або після ванни, вона суха, вона потребує зволоження. Саме Бепантен Сенсідерм допомагає заповнити всі ці прогалини на поверхні шкіри. Шкіра не буде свербіти і не буде зайвих подразників для пацієнтів. Він відновлює шкіру трьома шляхами, містить бепантенол, містить фізіологічні зволожуючі, а також ліпіди. Бепантен Сенсідерм має у своєму складі чотири різні зволожувачі, так звані хумектанти, це декспантенол, гліцерин, пентиленгліколь та натрію піролідокарбонат. Всі ці елементи, вони покращують зволоження шкіри та посилюють її бар'єр. Ну і на завершення, що хочу додати, що препарат дуже надійний, використовується з народження, має дуже чудову протиалергічну, протисвербіжну дію. Препарат наносити можна декілька разів на добу, можна і більше. Він йде як альтернатива гідрокортизоновому крему, якщо батьки, наприклад, маленької дитинки взагалі відмовляються наносити топічні глюкокортикостероїди. Ну і що ж, це мої пацієнти, маленький малюк, мені прийшли до мене добрі друзі і кажуть, у нас отака реакція на шкірі у дитини. Я думаю, що багато з вас може здогадатися, на що пішла реакція у дитини. Ну так, це відвар ромашки. Покупали дитину в ромашці, прийшли і кажуть, от така у нас контактна алергічна реакція, що нам робити? В даному випадку був застосований бепантен, а також еріус. Тому через, ну, тут написано через сім днів, але десь через чотири-п'ять днів вже шкіра дитинки була абсолютно чиста. Ну і це наша колега, це медична сестра алергологічного відділення, що саме цікаве. Вона прийшла у, в повній розпачі, бо вона працює, постійно має контакт з хімічними речовинами, розчинами і таке подібне.
Перший запит її був на те, що вона зовсім не може доторкнутися до своєї шкіри, вона їй пече, почалося літо, вона не може нанести сонцезахисний засіб. Вона каже, я, ну, я просто мучуюсь, я не знаю, як вирішити цю проблему. У неї дуже багато є супутніх захворювань, у неї є сенсибілізація до алергенів, в анамнезі також у неї є розація. Але перше, з чим вона прийшла, вона прийшла з контактно-алергічним дерматитом. В даному випадку так само був нанесений саме крем Бепантен, який їй дуже добре зволожив шкіру, який їй допоміг позбавитись зайвого свербіжу, відчуття стягнутості шкіри. Потім ми вже продовжили основне лікування. Тому я вам дуже дякую всім за увагу.